Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали окупантів пишуть, що з 16 жовтня дрони «Марічка» уразили Кримський міст. Пролунали вибухи під водою поблизу 214-ї опори. Піднявся стовп води. В телеграм-канал «Морський вовк» пише, що дрон влучив точно в ціль. Наслідки будуть відомі на ранок. Наразі піднята вся охорона мосту, а пожежу гасять транспортні Іл-76, а також катери охорони. Зазначимо, український підводний безпілотник «Марічка» з легкістю може уразити об'єкти портової інфраструктури на південно-західному узбережжі РФ, водночас залишаючись невразливим для протидронових засобів противника. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в коментарі сайту НВ розповів про його переваги. За словами експерта, «Марічка» здатна зруйнувати як надводні, так і підводні об'єкти противника в окупованому Росією Криму. Зокрема, йдеться про такі локації, як Козацька та Стрілецька бухта в Севастополі. Також технічні характеристики дозволяють українському безпілотнику працювати в акваторії новоросійської військово-морської бази. Якщо йдеться про об'єкти країни-агресора, то фактично для Марічки на сьогодні немає якихось обмежень у Чорному морі, сказав Олександр Коваленко. Ба більше, потенційною ціллю нового українського безпілотника може стати одна з найбільш охоронюваних росіянами цілей в акваторії Чорного моря – Кримський міст. У разі, якщо українські військові задумають атакувати цю ціль за допомогою Марічки, то бонові загородження та водні перешкоди, що захищають цю споруду, виявляться безсилими. Експерт пояснює, що такий дрон підводного типу практично невразливий для противника, на відміну від тих самих надводних дронів Марічку, росіянам буде набагато важче ідентифікувати, зафіксувати і намагатися перехопити, ніж стандартний надводний безпілотник. У цьому випадку російським військовим не допоможуть навіть ударні вертольоти Мі-28, які вони використовували для перехоплення атакуючої надводної української техніки. Певних відомостей про Марічку та її можливості поки що дуже мало. Проект досить новий і незрозуміло, наскільки швидко він може бути реалізований, особливо з огляду на заявлену потребу творців у додатковому фінансуванні. Підводний дрон має трубчасту форму з чотирма плавниками, розташованими навколо хвостової частини. У передній частині також є пара горизонтальних стабілізаторів. Як саме проводитиметься в рух Марічка, довжина якої за наявними даними становить трохи менше ніж 6 метрів, а діаметр трохи більше ніж 1 метр, поки не зрозуміло. UUV навіть здатний працювати тільки під хвилями, має додаткову перевагу. Він буде менш помітний, ніж навіть малопомітні USV, що працюють на поверхні. У Севастополі розташований штаб Чорноморського флоту ВМФ Росії та багато його кораблів, по яких українські війська останніми тижнями помітно активізували удари. Метод наведення дрона вимагає лише вказівки координат місця та можливості підпливсти до нього, щоб виконати заздалегідь задану атаку на автопілоті. Хоча коло цілей, які може атакувати безпілотник, обмежене, протистояти йому буде складніше, ніж його надводним аналогам. За даними компанії «Аммо Україна», вартість судна становитиме близько 16 мільйонів українських гривень або трохи більше ніж 433 тисячі 200 доларів США за курсом на момент написання матеріалу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.